Ти виспався, Лялюсь? Ти галосий, ті носки такі пізамки, я не можу просто. Який він халосий. Все тобі снилося, моя любов. Все тобі снилося. Дивіться, з ким я п'ю кавусю, желанечку на балкончику. З кічем солодким. Ти засильно. Дивися, взявся руцем тут і тримається. Коротше, нам треба їхати в магазин. В дитини нема кофти теплої. У нас з капюшончиком. Оця кофточка нуль три місяця в гепові брала. <laughs> Треба їхати в геп. Купити йому таку саму кофту. Напевно, тільки біленьку візьму. Ну, щоб не повторятися. Це така кофейна, і там ще були біленькі такі. От. Так що треба поїхати нам в магазин. Бодіки ще йому треба купити і е, такі чоловічки. От, кази, треба нам спланувати, коли нам, бо нам до гепа їхати сорок хвилин. Ой, яка добра кавуся. Коротше, випадає волосся страшне.
А я прийшла, щоб ти мені хлібчика вирізала.
А ти ззаду видиш, що я тобі хліба врізала?
Угу.
А, я вже зрозуміла. Сідай, кіцечка. Дайте ще якусь цяцю йому.
Добре. Я кажу, собаку? Він каже, він сміявся, коли я казав.
Чим будеш нямкати? Виделочкою чи ложечкою?
Льозечко. Мені більше сіла
Він не вміє їсти просто ж, його треба вчити.
Мамочка буде вчити. Звісно, со. Так, ми вже в магазині купляємо булочці одяг, бо він вже з цього всього виростає, що в нього є. Я беру а, такий костюмчик, штанішки в'язані сірі. До нього така кофточка, все розмір шість-дванадцять місяців. Така кофтиночка, така як була в нього коричнева, тільки я беру сіру. І така сіра шапуся. Три бодічка таких, е, вони не білосніжні, такі молочнуваті трошки. Далі отакий е, чоловічок, тепленький, він з флісом всередині, щоб гуляти. Зараз вже буде прохладно ставати.
Один бодік такий з коротким рукавчиком. І а, такий, як ніби комбезичок. В'язаний, дуже гарний. О, це все, що ми Давидкові беремо. Да, Заюшка?
Я все.
Давідік, ти запекалочки купляєш?
Ну, я вже набрав їх багато, мама казала, що добре.
З чим це?
Не знаю.
Мама, ти думаєш, там...
Так вона язиком весь забирає.
Тіма рве.
А!
Відкусуй.
Я потрогав його язика.
Жирафа, відкусуй.
Да, вона відкушує язиком.
А! На ще тобі трошки.
Ти що?
Відкусуй.
Мене я покладу.
А, вона не хотіла відкушувати.
А, він не хоче.
<laughs> Привіт.
Як ти мене трогати жалко.
<laughs> І такі хорошенькі.
Дай ще листочок, дай ще листочок.
Дивіться, які в нього очі були.
Що там, де?
Черепашкам накладають салати. Сама б такий би не проти, чесно, з'їсти. Іди, малесенька нямочка. Це така якась породиста черепашка красива. Ми з собою взяли їсти. Пакет склали.
Це лохина. Я хочу бутербродика вже.
Давай, бутерброди з е, домашнім хлібом на заквасці із індичкою робила з крем-сиром. Сир просто брали. І а, я ще взяла сіль. Ха-ха. І овочі, огірки з помідорами. Тапер такий поклала. Ой, вибачте, щось так знімаю.
Зараз саме головне вода. Ой.
Отак. І це так все солиш огірочки з сількою такою рожевенькою і нямкаєш. Дати, синок, бутерброда тобі.
А що там є ще?
Бутербродик, е, овочі.
А є пряники?
Ні, ти їсиш бутерброд з овочами. Пряники потім. Лохину помили, взяли з собою. Лапуська! Давидко! Давид!
Пізніше ще поїм, бо я не хочу.
Тіма, ти голодний, ні?
Ну, ти не зрозумів, я бачила.
Давай. Зараз я ще свій бутербродик достану. М-м. Я пекла гречаний хлібчик. М-м-м. Ось огірочка з солькою.
Так.
Дай чер. Та-дам!
Звісно, незручно їсти, коли чотири зуба, п'ять зубів нема.
<laughs> Діана зараз зуби випадають.
У мене сьогодні зранку один випав. Я його язиком читала, він випав.
Моя холоса кіця.
Бери, бери, їж.
Так, корм купили, тепер в цю трубу кидають і кормлять дружка.
двадцять п'ять центів, але дві монетки.
Привіт, Заюш.
А дивися зараз. Ой, зараз.
І я так хочу кави, там є якась контора, я не знаю, чи там смачна кава, бо тут зазвичай кава просто така вже в апараті вже давно роблена, і просто вона підтримується там температура в ній, і тобі просто наливають чорну каву. То я, в принципі, вже, може, й чорну не проти. Але не знаю, чи там є. Треба подивитися. Немає. Просто є всяка така холодна вода. Ну, ладно, будемо без кави. Класно тут в зоопарку, такий великий зоопарк і дуже зелено, дуже багато таких алейок, як ніби в лісі ти гуляєш, і такий запах, як у нас, пам'ятаю, в Україні був е, е, ліс, е, ми недалеко від лісу жили, і ми там завжди гуляли, от прямо такий запах дубів. Тут, дивлюсь, такі дерева такі самі, як в нас в Україні ростуть. О, то дуже кльово тут гуляти. І хочу, щоб діти сьогодні ще вихідний погуляли, нагулялися, набігали. Завтра вже школа. На завтра середа, тут в Америці був вчора вихідний, понеділок і вівторок вихідний. То вчора дощ довго йшов, майже цілий день, то так тільки по магазинам ходила, а сьогодні то вирішила їх в зоопарк завести, щоб погуляла. Ще хочемо піти на потяг. Тут є такий потяг, він возить по кругу парку дітей, такий прикольний потяг, так гуде, прикольно він, класний. Але то хай Давидко поспить. Не знаю, чи він не злякається, що на тому потязі. О, то сижу, чекаю, ще дивлюсь на своє волосся, в мене така біда. Воно так стало сильно випадати, і мені так його дуже сильно шкода. І так в мене його три з половиною волосини. І зараз ще стало випадати, я хоча б вітаміни не перестаю пити. Я постійно п'ю комплекс вітамінів. Накупався? Є де ручки помити? Десь Діана ходила в туалет, там ручки помити можна. Давай. Е, я п'ю вітаміни і комплексні, ті, що для вагітних. Я їх і під час вагітності пила весь час, і зараз, а, коли годую груддю, теж я їх постійно п'ю кожен день. Е, і так само спеціальні для волосся, я окремо купила їх, теж п'ю, і залізо. Це так, що я стабільно, постійно кожен день п'ю, але воно не сильно допомагає. Це після родова линька.
Коротше, печаль, печаль, звісно, я стараюся те волосся не, е, чим не сушити, не крутити, дуже рідко щось з ним роблю. Коротше, жалко. Я так хотіла відростити довжину, але якщо воно ще повипадає, я вірю, що вже перестане випадати. Ну, коротше, то прийдеться, напевно, знов каре робити чи щось таке, не знаю. Бо на вигляд не дуже має. Хіба що тако завжди заплітати таку дульку-гульку, і то я її не щільно заплітаю, так дуже легенько, щоб не тягнути з корнів волосся, так, щоб не було такого. Коротше, така печаль в мене. От, і ще сьогодні мого чоловіка сестра е, народила малесенького хлопчика сьогодні. То ми з Давидом поїдемо до них в лікарню сьогодні ввечері. І також вже його побачити, такий солоденький, бусинка такий. То ми з Давидком поїдемо, ще хочу заїхати купити квіти. Не знаю, що, що, що я куплю, може якийсь напій в Старбаксі побачу. І поїдемо знайомитись з малесенькою бусинкою.
Nice, attractive neoclassical architecture. It is listed in the National Registry of Historic Buildings, and for the last two or three decades has been used as apartments.
Ти що, на потязі їхав?
In addition to the animals,
Ми з Діаною готуємо такі макарони. Хочемо їх нафарширувати фаршем. У нас тут індичий фарш, зелена цибулька, яйце, сіль, перець, зараз якусь спецію насиплемо. Викладу форму, залью соусом і так спечемо, да? Яка буде у нас смакотень. Ми приїхали з зоопарка голодні, капець.
Мель.
Що, закручена ракушка? Ну тут вже не бери таку сильно закручену. Ні, ну тут вже сильно закручена. В неї попробуй всунь той фарш.
До зубочистки.
Ну, ми не можемо, ми голодні, ми не можемо довго чекати. Давай я тобі виберу такі менш зак...
Я туди фарш запхала, я хочу попробувати.
Ні, то ти більше трошки фарш на порожньо.
Мама, як же?
Ми з Діаною нафарширували ракушки. Тепер я отак заливаю томатним соком. Так. Томатним соком. Тепер водички дам, щоб ті макарошки добре приготовились. Щоб був смачненький соус.
Так, перемішуємо. Джум-джум-джум-джум-джум. Робимо кашу малагашу. Накрила фольгою. Так буду пекти хвилин двадцять, а потім зніму фольгу і посиплю сиром. Така смакота получилась. Сирок розстав, трошки піджарився. Зараз буду накидати, будемо обідати, вечеряти в шість дванадцять. І я з Давидом буду збиратись їхати до малесенької лялечки. Таку цю побачите, такі мусінькі, мусінькі лялечки, лялечки. Тільки Давидко недавно такий був, вже йому п'ять місяців. Бусінка спить, я приїхала в Whole Foods, квіточки купила, зараз мені їх запакують. І взяла ще е, такі яблучні пиріжки, дуже смачні. Е, сир фета, бо мені треба для салату, дітям хлоп'я, кропчик, печиво. І будемо їхати до пупсика маленького. Купили такі гарні квіточки, нам так гарно запакували. Крафтову бумажку. Ммм, яка красота! Булочкін спить. Він сьогодні дуже погано мені спав із-за того зоопарка. Зараз заснув, ніби крепко спить в магазині, навіть не проснувся. Все, загружаю все в машинку і їдемо. Тут приходиш, реєструєшся, дають такий тобі, як ніби талончик. І такі